Давайте поговоримо про майстер-клас «Ф'ЮЖН». Дивіться, ось ці дві сумочки-торбинки, як ви пам'ятаєте, це була перша, це вже друга. Принцип в'язання однаковий, але розхід матеріалу дещо різний. Тут сумочка зв'язана із трикотажного шнурочка два міліметри, а тут із поліефірного шнурочка два міліметри. Один моточок, один моточок, але тут залишок, тут повністю вив'язала. І також один моточок рафії, що сюди, що сюди. От, сумка класна, легко в'яжеться. По моїм відеоурокам ви точно справитесь, навіть початківець зв'яже цю сумку, це сто відсотків. Моделька дуже цікава, така незвична і, до речі, дуже зручна. Тож поспішайте, бо скоро кінець літа, вже треба в'язати, поносити її ще трошки. А, і до речі, цю ж сумку можна зв'язати не тільки з рафії, можна використати будь-яку іншу пряжу. Тобто тут уже ваша фантазія. Принцип в'язання є, відеоуроки є, пояснення є, пі ді еф-файл є. Тож пишіть коментарі або мені в Директ і замовляйте майстер-клас. І, до речі, на матеріали буде ще знижечка в магазині.